Сьогодні поговоримо про багату одиноку жінку з дитиною на руках. Що ж сталося? Маю свій 11-річний досвід як астролога. Також до мене багато людей звертається по питаннях яким. Перше – моє призначення, друге – як побудувати стосунки, третє – що з грошима, і четверте – це здоров'я. Починаємо пункт перший. Сила думки її ніхто не відміняв, вона працювала і надалі працює. Чому жінки залишаються одинокими? У мене на моєму досвіді було достатньо жінок. Я не знаю скільки, але регулярно такі жінки приходять. Ой, Петро, тут так склалося, от, вийшла заміж, було все добре, ай, ой. І потім, ой, залишилась одна, я із дитиною на руках. Але ведична астрологія, вона належить до планети Кету. Кету я веду розслідування. Відповідно, в процесі розслідування, до чого ми приходимо. Я починаю розбиратися, так і кажу, так, що ви хотіли, як ви хотіли, а потім жінка сидить така, ой, а виявляється, вона, коли була одинока, вона чого хотіла? Ах, мені би от дитину, так хочу дитину, так хочу дитину. Я про це говорив в попередньому відео. Чому чоловіки не хочуть платити аліменти? Так? І жінка так хотіла, так хотіла дитину, дуже хотіла дитину. І ще би трохи грошей. А далі розвивається сценарій який? Та сама гарна дівчина чи жінка молода, вона знаходить прекрасного мужчину, виходить за нього заміж, все чудово, все прекрасно. Вони живуть, народжують дитину, він попадає в аварію, в ДТП, загинув, і вона залишається одна, він їй залишає бізнес, гроші, і вона залишається одна із дитиною. Що сталося? Це було її бажання прожити такий сценарій. Знайти що? Дитину і мати гроші. Все склалося, все склалося. Я не виню цю жінку, ну, буває таке, що у нас якісь бажання. От, у нас є бажання, які виникають, які ми хочемо, щоб вони у нас склалися. Так, вони коли у нас є, ми їх досягаємо. Але може бути побічний ефект, і, на жаль, він може бути дуже трагічний. Так, є жінки, яких називають чорні вдови. Так, от я маю такі кілька клієнтів, в яких ситуація така. Вони кажуть, що ми вже боїмось підходити до чоловіків. Я от маю одну клієнтку, вона вже похоронила третього чоловіка. Вони одружуються, проходить якийсь час, чоловік гине. Що, вона просто від чоловіків тримається в стороні. Каже, я хочу заміж, але вийти заміж не можу. Є такі проблеми, да? От. Ну, все ж таки, є якась дійсно важка доля. Але є і недоля. Є коли людина сама собі надумає, о, хочу отак. А чи не краще? Я про це говорив в першому відео цього плейлиста. У нас є 4 рівні. Перше, приведіть в порядок себе. Друге, побудуйте стосунки. Тільки тоді будуть гроші і здоров'я. Все в порядку. Вроді би дуже прості речі, елементарні. Я вам в цих відео буду спеціально розповідати різні приклади, як це проявляється та що відбувається. І ви з цього, ну, я надіюсь, зробите свої правильні висновки і також будете будувати своє життя по принципу «я в порядку, стосунки, гроші, здоров'я». Успіхів вам!